Всім привіт із сонячної Італії. Зима в Італії. Грудень завжди класний, такий сонячний, ну, більш-менш завжди може бути. А от січень. Має бути сніг. Має бути сніг. В нормальних країнах йде сніг. В нас навіть в горах не випало. Мілан, там є вокруг Мілана, наскільки я розумію, є гори і є курорти зі снігом, тому що там ближче до Звіцеру, Швейцарія, то там засніжило трохи, там трішки люди фотографії виложили. А в нас нема нічого. Але в нас такі дороги, що і сніг, це по трасі то він не налипає. А в нас як присніжує, трішки-трішки присніжує, то вже ніякої школи і ніякої роботи. Люди вже не виїжджають. Хоча ризикують, да, там, якщо вранці виїхали, не було снігу, ввечері як повертатися додому, то мають оці панди чотирьохприводні, яким уже там за 30 років тим машинам, а оці нові машини в нас там не проїдуть. Підказуйте, що робити, коли не хочеться їхати додому. Наче треба з'їздити в справах, да? Купити один гаджет, який коштує там лише 5 євро. І ти такий, їхати додому чи їхати в справах, по суті, це ж можна зробити, да? Ну, як робота. Ой, хто думає, що без роботи весело, то ви дуже помиляєтесь. Ви дуже помиляєтесь. І ви знаєте, в якийсь момент я навіть відчула, да, як от бути інвалідом. Да? Інвалід, який не може сходити на роботу і заробити, да? В когось руки, ноги нема. Ну, класно, коли тобі хтось допоміг. І допоміг, ти виконуєш якусь роботу. Будучи інвалідом, ти виконуєш якусь роботу. Це дуже класно. Дуже класно, коли такій категорії людей є кому допомогти, відкрити очі і показати, що ти можеш робити це, це і це. Тому що людина сама не догадається. Я от пару днів тому, я просто я відчула те, що відчувають вони. Ну, я не інвалід. Але в мене дитина з цукровим діабетом. І зараз я їду від школи вже, от щодня, да, щодня. Мені писали, на що ти нам це розказуєш? Розкажи свому.
Ви знаєте, їм своїм навіть як розкажи, то безкорисно. В мене таке враження, я одружилася не з одним італійцем. Да? В мене влог про життя в Італії, про життя в горах, заміж за італійця. Я одружилася не з одним італійцем, а ми з ним разом одружилися з його сім'єю. Не просто я з ним, а ми з ним разом одружилися з його сім'єю. Ну, мені то байдуже, вони мені чужі, там, що вони мені требують, не требують від мене, їздять по мені, не їздять, це таке. Я можу відгородитися. А він не може відгородитися. Він не може відгородитися. І, ну, вибачте, він до 42 років був біля них і вважав, що це так і треба. А потім, як ми одружилися, дозволив їм їздити по нас. І він робити з цим нічого не хоче. А що ж я маю з цим робити? <laughs> Та й таке. Додому не хочу їхати не то, що там вдома хтось є. Там вдома син, тепло, він натопив уже камін, все класно. Але сидячи вдома, далеко не заїдеш. І ви знаєте, ця зона комфорту може дуже гарно по башці дати і в депресію вігнати. Чому люди, здавалось би, така природа, в комфорті, собі сидять тихенько, все є, в достатку, а депресують? Чому? Чому? Тому що зона комфорту подає ще й депресію. В усьому має бути баланс. Так що хто там думає, вийти мені з дому, не вийти, чи ще деньок посидіть. Ну, я знаю, що в нас нереально посидіти деньок, не в нас, не де, як ти в чужій країні треба працювати, ти вдома треба працювати. То класно. Я завжди любила, да, ми в селі, і я завжди любила вийти на город. У мене все, у мене не вилизано було, у мене серединка була. Це у мене в подрузі, яка, от, я вже там біля неї криша в мене поїхала. Це в подруги в мене все на городі вилизано. В хаті ні. В хаті, коли бардак, то вона здорова, то все добре. А на городі вилизує, лишній раз не виїде нікуди літом. Вчителька, да? Вчителька оцих 2 місяці вдома і ні-ні, мені там треба полить, мені треба посапати. О, а потім депресії в нас. Так що, дівчата і хлопці, знаєте, оцей режим, ти встав, кудись поїхав, зробив діло, отримав за це якусь винагороду, все, супер. Я теж встаю, у мене є режим, але я винагороду не бачу. Да, я буду про це говорити, поки я не вирішу свої проблеми. Дивіться, у мене отакий Діор є. <laughs> Діор.
Ну, це іспанський. І він класний, він не спиртякою пахне, він класний. Це ото якісь варовані, да, варовані. Це в мене чоловік на Сицилію їздив, і там його колезі 3 за 50 євро втюхали, вони зупинялися кави випити, в туалет сходити, їхали з Сицилії з відрядження. А до нього причепився один і прямо каже, ну, закидає в торбу. Причепився ж цей, бери. То йому 5. Ну, правда, 2 діора і 3 чоловічих. То 2 чоловічих таких, там подарив він комусь, а один чоловічий такий, що і жінкам підходить, знаєте, вони ж по кольору, от жовте це таке, це завжди таке романтичне, потім червоне це солодке, голубе це освіжаюче, зелене це теж освіжаюче. Вони ж по кольору, ви не знали? Я теж раніше не знала. А ще такий момент, що да, от ми літом одні парфуми любимо, а зимою можемо любити зовсім інші. Так що такі, подухаємося і їдемо в справах. Що сидіти? І взагалі, от духнув, і вони не це, да, 3 штуки за 50 євро. Що це там за духи? Ну, якщо їх вкрали, а тоді втюхать намагаються, то це. І знаєте, яка в нього була думка? Треба брати, бо ці сицилійці ще по башці дадуть, розумієте, ще і це. Ну, такі прикольні, я можу сказати. Не всі духи люблю, я в них не розбираюся, але ці класні такі. Бо у мене сьогодні було ордзо. Ордзо – це напій з ячменя. Напій з ячменя. А цикорій – це напій із коріння цикорія. Є цикорій салат, який можна їсти. Якщо його залишити, він ото зацвіте такими голубенькими квіточками. Можете подивитись, кому цікаво. А є цикорій дикий. І він отак прямо в нас росте, як волошки. В нього схожі на волошки квітки, тільки інша структура. Це оцей цикорій. І його можна збирати і можна пити. Це теж я не так давно дізналася. Так що ордзо 100% метаболізм запускає на ура. Я сама в шоці. Єдине, що цукор може блокувати. От саме цукор блокує. І від цукру, кажуть, і жога може бути. Так, в мене міртіллі без додавання. Написано «zero zuccheri», 0 цукру. Це просто по типу, що додатковий не додається. І тут виходить карбоїдратів наполовину менше. Я взагалі не розумію, навіщо додавати цукор, воно тоді солодюще. Це теж не кисле.
Ось. О. Воно, ну, таке, наче це водичка після мертіль. Помили їх там, ті мертіллі, лохіну помили там <laughs> і дали. Так що, якщо купуєте сік, вже якщо купуєте, да, щоб в роті пополоскати, то беріть без цукру. Там не замінник цукру, і там просто, ну, отай фрукт, який може сюди попався, то є. Тут карбоїдратів 5. А якщо не написано нічого, то карбоїдратів буде 12, в два рази більше. Ну, це був перший шок. Це був перший шок, як Марії виявили цукровий діабет, то таке було перший шок. Так що такі справи. Що я робила ці 2 години, поки чекала між Марійним перекусом і обідом, я вам не скажу. <laughs> Ой, добре тоді, давайте, поїхали, правильно, їдемо, зараз кудись заїдемо, в якесь чинезі.